Добрий день, діти! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, хто живе в лісі та чому дерева такі важливі. Дерева – це не просто великі рослини, вони створюють цілий світ для багатьох істот. В лісі живуть птахи, звірі, комахи, гриби і навіть мікроорганізми. Вони всі мають свій маленький будиночок серед дерев. Давайте уявимо, що дерева – це домівки для птахів. Вони будують гнізда на гілках, в яких ростуть їх пташенята. А як ви думаєте, чи потрібні дерева людям? Так, правильно, дерева допомагають нам дихати, тому що вони виробляють кисень. Крім того, з дерев ми отримуємо деревину для будівництва, меблів, паперу та навіть деяких ліків. А ще дерева тримають землю, щоб вона не розпалася, коли йде дощ. Їх коріння ніби руки, які тримають землю разом. Отже, малята, ми зрозуміли, що дерева в лісі дуже важливі. Вони потрібні і тваринам, і людям, і навіть землі. Тому ми повинні берегти дерева і не ламати їх. До побачення!